Ласкаво просимо на канал затишних казок для матусь і малюків. У світі, де клубочки вміють мріяти, а ниточки шепочуть історії, починається наша казка. Відтоді, як в'язаний котик Клубочок і песик Пуфік оселилися в бабусі Ниточки, її затишний дім наповнився шумом і метушнею. Прокидаючись кожного ранку, друзі сиділи на підвіконні і дивились, як сходить сонечко. Сонячні промені лагідно торкалися їхніх носиків теплими промінчиками, ніби віталися. Котик ліниво потягувався, солодко позіхав і муркотів. Сьогодні буде дуже гарний день. Я це відчуваю. Вдень клубочок і Пуфік гралися нитками, заплутуючи пряжу. Кольорові клубочки стрибали по підлозі, ніби живі, а котик з песиком ганялися за ними, перетворюючи кімнату в справжній нитяний лабіринт. А ввечері клубочок і Пуфік зручно влаштовувались біля каміна на в'язаному килимі, пили тепле молочко з печивом, з задоволенням слухали бабусини казки і дивилися, як за вікном спалахують зірки. І навіть вночі друзі були нерозлучні. Вони засинали разом, пліч-опліч, носик до носика, під однією теплою ковдрою. Одного вечора бабуся заварила липовий чай, поставила на стіл тарілку з запашними пряниками і баночку малинового варення. Котик із песиком пили теплий чай і слухали, як бабуся тихенько розповідала казку про чарівне в'язане сонце, що зігрівало всіх, хто сумує. Очі у друзів повільно заплющувались. Коли чай був допитий, а казка майже завершена, бабуся тихенько сказала: «А тепер пора спати, мої любі. Нехай вам насняться найтепліші сни».
Але Пуфік раптом підняв вушка. А знаєш, бабусю, мені сьогодні наснився дуже дивний сон. Ніби хтось літав у нас над будинком, такий пухнастий, з крильцями і великими круглими очима. І такий мудрий, ніби знає всі-всі казки на світі. І мені снився такий сон, підскочив клубочок. Хтось сидів на книжковій полиці і шепотів щось про зірки. Бабуся Ниточка прищурилась і хитро усміхнулася. Я здогадуюсь, хто це міг бути. Можливо, це знак. Справді, нам бракує ще одного друга, тихого, мудрого, щоб ночами оберігав ваші сни. Так, радісно підхопив Пуфік, уткнувшись носиком у в'язану подушку, щоб сидів поруч, поки ми спимо, і щоб сни до нас приходили кольорові і тільки добрі. Бабуся Ниточка посміхнулася. Ну що ж, раз ви такі у мене чутливі, зв'яжу-ка я вам совенятко. Нехай у нього будуть м'які крильця, великі уважні очі, маленький дзьобик, і щоб він розповідав вам свої мудрі казки. Вона підійшла до своєї великої старої скрині, де зберігала найчарівніші нитки, і достала пряжу сірого кольору з сріблястими вузликами. Ці нитки давним-давно подарувала бабусі сама зоряна фея в подяку за теплий шарфик. Бабуся зручніше влаштувалася в улюбленому кріслі, одягла окуляри, і спиці застукотіли. Клубочок і Пуфік затамували подих, спостерігаючи, як у тиші вечора народжується нове диво. Спершу з'явились маленькі лапки, потім м'які пухнасті крильця, крихітний дзьобик і нарешті великі блискучі очі, в яких відбивалися вогники каміна. Щойно останню петельку було закріплено, совенятко раптом поворушилося, позіхнуло і тихо-тихо гукнуло. У-у-у, де я? Ти вдома, лагідно сказала бабуся Ниточка. Ти наше совенятко. Залишилось тільки дати тобі ім'я.
Може, Сновик, запропонував сонно совенятко. Я ж не сплю вночі і можу оберігати ваші сни. Чудове ім'я, вигукнув Пуфік. Ласкаво просимо до нашої в'язаної родини. Поки друзі уважно розглядали Сновика, Ниточка подумала і із залишків пряжі швиденько зв'язала йому іграшку, м'яку і кумедну, майже як він сам. Відтоді Сновік жив на шафі поруч з книжками. Вночі, коли всі засинали, він обережно залітав донизу, поправляв ковдри клубочку й Пуфіку та тихенько шепотів їм чарівні сни на вушко. Він розповідав їм казки про зорі, місяць і комети. Виявилось, що Сновік знає історію про літаючі дерева, сузір'я з м'якої шерсті та в'язані планети, на яких мешкають добрі сови і мишенята. А вдень, коли всі просинались, Сновік лягав спати. Для нього бабуся Ниточка зв'язала м'яке, затишне гніздечко з ниток кольору меду. Воно стояло біля вікна, де крізь скло лагідно світило сонечко. А поруч завжди лежала розкрита книжка, бо Сновік був дуже розумний і завжди читав перед сном. Іноді в сонячні дні Сновік засинав просто неба, на галявині біля будинку бабусі Ниточки. Там росли ніжні ромашки, які лоскотали його крильця. М'яка трава була, мов зелений килимок, а теплий вітерець гойдав сонце між гілок. Сновік вмощувався на животику, бо у нього була велика голова, і йому тяжко було довго сидіти, як дорослим совам, притуляв щічку до землі і одразу ж засинав, навіть не встигнувши дорахувати до трьох. А бабуся Ниточка тільки усміхалась, адже тепер її дім став по-справжньому повним. У ньому було місце іграм, дружбі, турботі і солодким снам. «Дякую тобі, Сновіку», – часто казала бабуся, – «завдяки тобі клубочок і Пуфік сплять міцно і спокійно, а вранці розповідають мені свої добрі сни». А Сновік лише кивав, змахував крильцями і тихенько наспівував свою совину колискову, яку крім нього знали лише зорі.
І якщо тобі коли-небудь насниться, що в кутку кімнати хтось лагідно шелестить крильцями і тихо розповідає казку, знай, можливо, це в'язаний сновік прилетів до тебе, щоб оберігати і твої сни.